Ну що ви, дохлячки є? Є. Ну вже менше, да? Є, ну уже менше. Всім привіт, друзі. Вечірочок. У нас вечірочок. Будемо розтоплювати на ніч. Зараз наколю дровець. Як проходить момент кокцидіозу? Вроді би вже і лучше їм стало, но падьож іще є. Небагато, но є. Уже, то есть, якщо ми викидали по двадцять, по двадцять п'ять штук, то зараз дивлюся, не знаю, штук п'ять здохло. Ну це з утра і оце до вечора. Уже лучше. Вроді би препарат подіяв. Ну а там хто його зна. Дуже, звісно, в цьому, в оцій партії і так пойдет. В оцій партії дуже прям кокцидіоз гепнув їх. Мені прям їх аж жалко. І себе жалко. Ну, а що робити? Ми в тому, як сказати, не винуваті. Не скажу, що прям не були готові, не думали, що прям буде так. Тобто ми знали, що буде кокцидіоз, зробимо, як завжди, пропойку. І все буде отлично. Ну не знали, що він буде прям такий. Так, зараз повизбирую, тому що ще є. Класна така оця горілочка. Фірма Novax. Це я у, у Велмарті у Полтаві е, купив по знижці, я їх узяв собі чотири штуки отаких. шістдесят дев'ять гривнів було за, за, за одну. Тобто на балончик надів, відкрутив і п'єза тут бом. На оцій же ж прям крутілочці. Дуже прикольно. шістдесят дев'ять гривнів, кажу, боже, в нас вони по триста п'ятдесят. шістдесят дев'ять гривень, це, кажу, вообще ні о чому. Ну, в общем, взяли і все, і супер. Так, зараз у нас тут все розгориться, буде красота, буде теплота, да? Да. Ну, а ми, я зараз дохлячків повизбирую, тому що є, уже, уже є.
Фу. Чи вже є, чи ще є. Тут навіть я вже й не знаю, як правильно висловитися. Так, три. Так, ну все, вроді би. Чотири штуки. Ну, є підходящі, ще будуть. Ще будуть підходящі, я так дивлюсь, небагато, ну, десятка півтора ще буде. Це ті, які просто, ну, їм, їм все. І нічого вже ти, ти просто їм нічого не зробиш. Якщо ці вже все, вже третій день, бачите, в них активності, вони, вони класні, пішли, бігають, розвиваються, п'ють, їдять, то є ті, які просто дуже сильно подразнилися, і вже ти їм нічого не зробиш. Так, зараз я сюди накидаю ще розтопити, то я розтопив, тепер тут до, докидаємо. Треба в цьому році, дивлюся, я дров, мабуть, купляти. Тому що та, можна в лісничестві поїхати, виписати, так як я виписував пиломатеріали. Так само поїхати дров виписати. Е, не знаю, звісно, що там зараз по ціні, но пиломатеріали за куб я виписував, було дві тисячі дев'ятсот шістдесят, по-моєму. Ну, дві тисячі, я, я считав так, дві тисячі. А пиломатеріал, той, що був на дрова, то у нас виходив, по-моєму, дев'ятсот вісімдесят, ну, тисячу гривень за куб. То можна буде поїхати в лісничество, якщо ще можна. Там є якийсь перечень на одну особу, скільки сто кубів у рік можна виписати. Але якщо велика очередь, то не дождешся. <laughs> То таке. Так, ну ладно, нічого, з дровами розберемося. Пішли до поросят. Викинем, поросята їдять, а що робить? Так, ну то вже все. Копать йому. Надутий, взагалі не реагує ні на що. Так, все, зараз двері закриваємо. Пішли до пацюньок. Що ж, робос? М? Закрита, да? За кліткою. Давай, відкрию. Хоп. Що таке? Біжи, погуляй. Хлопці, чупа-чупси.
Що ти, Джон? Джонатан. Джон Вік. Джон Квік. Так. Так, ага, що у вас лампочка щось не горить? Щас буду вправлятися. Щас буду, буду. О. Попідстеляти. Щось у мене ця дівиця вроді кинулася до хряка, загнав до неї Доната. І вона не підпустила його взагалі. І я виху-, ви, ви цей, заходив на неї, нажимав на спину. Ні, от щось, щось воно не то із нею. Коротше, уберем її, ну тільки трошки пізніше. Русалінда, русалочка, вроді пузатенька, все з нею нормально. Не, русал? Русалочка хороша. Так що, в общем, так, вичищать будемо завтра. Сьогодні неділя. Треба, <laughs> треба не забувати, що ми папа і мама. Треба діток хоч кудись зводити. Щас повправляємося та підемо з ними. Чи поїдемо десь у центр, в парку погуляємо. Так, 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 так. Що у вас? Яєчки сьогодні забирали. Там мені писали, що Коля сідала цей, треба вище, більше і так далі. У мене є братик в Польщі, а Маринка забрала. Він мені сюрприз зробив. Тільки то й треба сюрприз. Поїхати у Полтаві на делівері забрати. Кажу, паразит ти, кажу, такий. Лисий бородатий паразит. Видумав, кажу, видумав. Ну та ладно, я потім вам покажу, що, що воно до чого. Так, що качок? Воду випили. Випили. Там ще є трохи. Їсти зараз понасипаємо. Качки такі прям уже мощненькі, не знаю. Ну їм місяць, ну, я не знаю, від, від отходу, я не знаю, ну, тридцять п'ять десь днів. Красавчики прям, я, я просто супер від цих качок. Тьфу-тьфу-тьфу на них і далі. Вроді би все чітко. Ну щас їсти сиплю, щас. Що, чорхандроска? Чорняха. Чорна чухандросічка, да? Так, ну що у вас тут? Красотень? Їсти тільки що насипав, да? О, води пона... поналивати щас треба, не поналивав. Так, цим красавчикам треба яйця повирізати. І ще я думаю, що тижник біля мамки. І можна буде їх переселяти от сюди. О. Так, що у вас тут? Чорнушечка. Ну, воду вихлюпують, як завжди. Коротше, їм налив, вихлюпали. Ну, завтра Ігорюнчик приїде, будемо вже прибирати в них, вичищати. Завтра день, день чистоти, да? День клінінгової компанії. О, що? Ти ж їй теж давай. Що, ти все? Закатала? Да? Щас ідем. Ох, брюхата, яка красотка, да? Яке пузо в тебе. Пузило таке, йо-майо.
Фух, куди ти лізеш? Я тебе зараз вилізу. Щось получиш. Так, ну що, зараз водички, друзі, поналиваємо. І тут, в принципі, у нас у поросяток усе готово і красота. Да? Чи не да? Що скажете? Хоп, хоп, хоп. О, так, пішов шлангу візьму. І ще, мабуть, цим треба мішок. Так. Ну що? Красота. Так, висипали. Отак. О. Фух. І усьо. І вже непогано. Да? Що? Бігаєте, скакаєте. Зараз водички вам поналиваю і буде красота. Що у нас? Тече? Тече. Так вас може там і небагато добирать. Щас треба оцим дівіцям. Ладно, туди шланга достане. Що ти така чуханка, ну? Капець. Ну, корито вивернули, поняли, і все, і в воду бульк. Ну, свинки, ну воно щось таке вони ото. Через що треба, щоб були соски. От соскові поїлки — це супер. Щас, друзі, понад цей. Поналиваю водички і все. І йдемо далі. Ой, красавчики мої, ну. Красунчики. Во. Так. Хоп. Хоп, хоп.
Так, ну що, їсти є, пити є. Джон Вік росте. Джон. Джонатан. О, сало скільки в тебе буде, йо-майо. Щось та дівиця ні, ні, не знаю, не спарувалася взагалі, дивлюсь, він і напригав на неї. Хрокотіла, бутіла, як дурна, ну щось вона не підпустила. Підеш під ніж, поняла? Ну а що з тобою робить? Так, ну що? Ой. Маринка вже каже, так, в мене вже діти е, чистенькі, гарненькі і вдіті, а ти ще ходиш, каже, як чухан. Кажу, я хожу як нормальний свиновод. Вправився, їсти дав, розтопив. Все нормально, кажу, щас іду. Кажу, щас дознімаю відео і йду. Коротше, чим займався в послідуючі оці дні, три дня, по-моєму, віддав себе сварочним роботам. Коротше, зробив тут отак от балкончик, ступеньки. Тепер ви будете знати, бачити і понімати, як усе у нас виглядить. Е, ну, коротше, як зміг, так і зробив, як вийшло. Сарайчик цей убереться, сюди ще перило буде наварюватись, то есть, і е, кантик такий, балкончик повністю по всьому. То есть, отут на цьому, та пішли, тут так вийдемо. Хоп, отак от виходиться. О, і по такій от сітка-просечка можна спокійно ходити. Нічого ще не приварював, то есть це повністю зробив подгон, так сказати. Підігнав уже все в ноль, виставив, вистукав, вирізав, проставив, підставив, я не знаю. Тут ось такі пази отак зробив, щоб воно клац, і там тоді цей, оцей шов буде, воно тоді оп, проварюватися красиво, так, так сказати. Ну і все. І буде, в общем, отак якось. Ну тут перило буде, то есть балкончик зробиться раз, там по квадрату балкончик два, і туди, і вкрай балкончик три. Всередині нічого не робив, я ще сюди, чесно, от не доліз. Ну, за шию ось уже до шиї, вже, вже буду займатися тут потихеньку. Тепер удобно і виходити, і е, Маринки тепер робота є, сітку беру, вона тут все покрасе. Е, так що буде, буде красота. Не знаю, приймайте роботу. Можете приймати, можете не приймати. Я це все діло робив не на виставку. От як зумів, Як вийшло, так і, і зробив. Во, все. Чотири ступеньки вийшло. Ну, п'ята, виходить, в мене іменно йде е, тут е, уже балкончик. Е, хоча я просчитував на п'ять штук, якраз у мене і просічка осталася е, ще на сходинку, навіть на дві осталося, там, якщо так його подивитися. Ну, вирішив, що чотири ступеньки, прям тридцять сантиметрів кожна одна від одної, спокійно, легким ізби, із, ізгибом, так сказати, коліна, ви піднімаєтеся, сходите і виходите. Во, все. Так що, товариші трудяги, приймайте роботу. Во. Може комусь буде на заміточку, може хтось щось теж таке собі думає, та думає та й думає, робити чи не робити. Скажу вам, що металу дофіга пішло, сварки дофіга пішло. Сварщик із мене, звісно, не із лучших. О, такі якісь в мене шви повиходили. Тут трохи шлаку на, на, на цей. Ну, я старався, я вам скажу. О, все, все попроварював хорошо. Зразу поприхвачував його, поміряв, діагоналі, оце все діло, то есть уровень відбив і так далі. І потім, в общем, вийшло в мене отака красота. Ступеньки у мене вісімдесят на тридцять. Може комусь треба буде. Тобто якраз класно тридцять сантиметрів, класно якраз нога стає чітко. Не так, що там на, на, на цей, от хопа. О, чітко, класно, хорошо стає нога. Отут таке. І підйом теж тридцять сантиметрів, е, ступенька від ступеньки тут, якщо поміряти. А, ні, підождіть, не так. Отак, мабуть, двадцять п'ять. По діагоналі у мене йде тридцять сантиметрів. Немає тут рулетки, на жаль. А, є. Є рулетка. Оп. Ну, це так, щоб уже, так сказати, на всякий випадок, якщо від ступеньки. А, двадцять два даже. двадцять два сантиметра в мене вийшло. Да, двадцять два. двадцять два. Во, даже так. <laughs> Ну, в общем, друзі, все, приймайте, так сказати, роботу. Все. Я старався, зробив. Фух. Головне, що жінці понравилося. Каже, я так і хотіла, а то ти, каже, а то ти плитку вже там придумав якусь ще якусь штукень. А я думав, каркас такий наварити і зверху просто плиткою заложити, все забетонірувати і все. Ну, я так думав. А потім вирішили, що просічка швидше, і воно метал є метал. Поварив, покрасив і забув. Так, друзі, все, будемо прощатися. Всім дякую за перегляд, всім миру, здоров'я. Хай вас Бог береже, хай і вас, і в нас все буде гаразд. Дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал, можете не підписуватися, більшість дивиться на телевізорі, тож там такої функції немає, але все одно дякую, що дивитесь. Давайте, всім пока-пока.